Добрий день, мої маленькі! Сьогоднішнє наше заняття називається Всесвітній день Землі. Наша планета Земля – наш рідний дім. Жодна планета не наділена такою унікальністю, що дозволяє такий бурхливий розквіт життя і її форм на такому, здавалося б, зовсім невеличкому просторі, адже вона така одна у всьому всесвіті. Засновником цього дня, Дня Землі, є відомий американський громадський діяч Джон Мортон. А саме ж свято День Землі у 1970 році придумав американський сенатор Гейлорд Нельсон. Подивіться, скільки багато планет у нашій сонячній системі, але найгарнішої, ніж наша Земля, немає. Наша планета має і ліси, і гори, і безмежні пустелі, і бурхливі річки, і озера, величні моря і океани. Все це дає нам можливість дихати на повні груди. Коли ми дбаємо про нашу планету, вона щедро дарує нам свої розкоші, врожаї, користування водичкою, дає нам продукти харчування, дає можливість нам робити одяг. Але, на жаль, зараз наша планета захворіла. Давайте ж їй допоможемо. Давайте огорнемо нашу планету своєю турботою, візьмемо її в руки і зробимо все для того, щоб вона не хворіла. А що ж для цього потрібно? Не так і багато. Не кидати сміття у море, стежити за собою і не викидати сміття там, де того робити не можна. Обов'язково разом із дорослими, друзями прибирати сміття у парку, у лісопарку. А також потрібно викидати сміття у певний контейнер. А також завжди пам'ятайте, що на місці зрубаної деревини обов'язково потрібно посадити нову, щоб розростались ліси і повітря наше було чистим. Запам'ятайте все це, і наша матінка земля вам віддячить щиро-щиро. Тож бережімо нашу матінку землю.